Невдале пограбування банку в столиці. Нападник вирішив обчистити відділення у Голосіївському районі, але в результаті втік з місця злочину ні з чим. За словами переляканих співробітниць, молодик у бейсболці та з чорною хусткою на обличчі увірвався у приміщення на Васильківській 49 опівдні. В руках загрозливо поблискував обріз мисливської рушниці.
Всех предупредил, что вооруженное ограбление, всем на пол, где касса, давайте деньги. Очень молодой, возможно, студент. Нет, очень молодой, даже голос еще не окрепший.
Ну, лет 20-25. Молоденький.
Жінки-касири попадали на підлогу, водночас встигли натиснути тривожну кнопку.
Его это очень напугало. Начало пищать, лампочки гореть. Светиться.
Зрозумівши, що часу лишається обмаль, грабіжник спробував підняти співробітниць на ноги. Оскільки ті були за перегородкою, не вигадав нічого кращого, ніж вистрелити в стіну. Коли й це не подіяло, почав мало не благати дати йому бодай кілька гривень.
Кричал, бегал, метался по залу, кричал: дайте хоть что-нибудь.
Зловмисник прохав дати йому грошей навіть двох чоловіків-відвідувачів, які з переляку принишкли в кутку. Але врешті молодик накивав п'ятами, спіймавши облизня. Затримати його одразу правоохоронцям не вдалося. Співробітниці ж банку в те, що зловмисника спіймають, не вірять. Мовляв, нічого не вкрав, нащо шукати. Втім, правоохоронці налаштовані серйозніше і вже відкрили кримінальне провадження. Якщо злочинця затримають, за ґратами він може провести наступні 12 років.